Пом, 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 пом. Привіт, бандити! Копаючись у думках після гарного успіху свого першого випуску, я зрозумів, що на українському ютубі відсутнє відео про сюжетну лінію GTA три. По-перше, багато хто взагалі не грав у цю частину в силу її віку. Хоча ремастер дещо виправив цей момент, але доволі частково. По-друге, серія G T A влаштована таким веселим та динамічним чином, що навіть ті гравці, хто проходив цю гру, все рівно доволі поверхнево знають сюжет. Хто до кого ревнував, як вбили Кенджі та до чого тут Спанк. Я тут, щоб розкласти кожен момент по поличках. Мене звати Денис, ви на каналі Кіностудія Версетті. Пігнали до перегляду. Проходити будемо Definitive Edition версію, бо банально візуал виглядає сучасніше та кінематографічніше. І так, я знаю, що будуть люди, які скажуть, що треба було брати оригінал з тих чи інших причин, але давайте зосередимось на історії. Розбір, огляди та суперечки по самій грі залишимо на наступний відповідний випуск. Нашого героя звати Клод, і його історія починається з успішного пограбування банку Ліберті Сіті. Поспішаючи з грошами до виходу, де нас чекає автомобіль, ми ловимо кулю, звідки не чекали. Знайомтесь, відбита наглухо хвойда Каталіна. Клоп виживає, але потрапляє до рук правосуддя. Тепер про нас навіть написали в газеті з гучним романтичним заголовком «десять років за кохання». Адже ця продажна повія Каталіна по сумісництву була ще й парою нашому німому Клопу. Так, все вірно, за всю гру він не скаже ні слова, з яких причин у грі не повідомлено. Вайбово їдучи в дощ під конвоєм, нас починає переслідувати мутний бусік, а згодом взагалі перекривають дорогу хамерам та викидають вибухівку з таймером на дорогу. Озброєні стильні чоловіки беруть під мушку копстерів та супроводжують з броньовика якогось мужичка пенсійного віку. Можемо здогадатись, що це якийсь серйозний мафіозі, але про це поговоримо пізніше. З нами під вартою знаходиться чорний лисий хоумі, з яким ми майстерно вирубаємо копів та отримуємо волю. З першими ковтками вільного повітря детонує вибухівка, підірвавши весь міст, який з'єднує острови між собою. Ейтбол, так звати нашого нового товариша, який пропонує нам точку, щоб перевести дух та передягнутися. Ейтбол, це ім'я, братан, так воно тупеньке, але мій батя дуже часто ганяв шари. Він був хаслою, прямо як я. Окей, якщо тобі щось знадобиться в цьому місті, зв'язки, дівчата, пушки, навідайся до мене, малий, в будь-який час. Беремо на себе роль шофера, так як у нашого напарника проблеми з руками, та направляємось на нову квартиру. Переодягнувшись в цивільний одяг, Ейтбол розповідає про свого знайомого з великими зв'язками, Луїджі. Скоріш за все, у нього знайдеться робота для нас, тож направляємось в його клуб.
Вперше зустрічаючи поважного Луїджі, він дає нам невеличке пробне завдання – привезти з клініки одну з його дівчат, Місті. Якщо все зробимо адекватно, то для нас знайдуть іншу роботу. До речі, попросив не лапати її по дорозі. Так і зробимо. Забрали та доставили. Навідуючись в клуб знову, Луїджі ми не зустрічаємо, проте його помічник передає нам записку, в якій вказана суть проблеми. В місті з'явився новий наркотик – спанк, і якийсь покруч впарює його нашим дівчатам. Знайти його можна в Портленді. Луїджі просить забити гівнюка битою та забрати його тачку в якості бонусу. Відправляємось та виходимо з перепалки чесним переможцем. Наступна розмова з Луїджі приносить нам пропозицію відвести Місті до Джоуі Леона, який є сином Дона. Він хоче повеселитися зі своєю улюбленою дівкою. Чудова можливість познайомитись з важливою людиною. Заїжджаємо по місті та веземо її в гараж клієнта. Джоуі! Хочеш, щоб я знову пограла з твоїм поршнем?
Іди, я скоро, невгамовна моя.
Джоуі каже, що нас представили йому як надійного пацана, тож пізніше можна буде обговорити варіанти роботи. На цьому місці хочу зауважити, що порядок виконання місій рандомний. В деяких моментах будемо виконувати тільки від однієї людини, а деколи відхилятись до інших. Проте на сам сюжет це не вплине. Упустимо ми всього одного персонажа, про якого я розповім пізніше. Відео і так вийде непомірно важким, тож вибачайте наперед за декілька пропущених завдань. Але, повторюсь, основний сюжет все рівно буде йти своїм шляхом. Поки ми знаходились біля гаражу нашого нового знайомого, одразу запитуємо за роботу. Існують такі собі брати Фареллі, які так і не повернули борг Джоуі. Він просить привчити їх. Є інформація, що губастий Фареллі зараз набиває живіт в бістро. Поки його тачка на стоянці, ми маємо відвести її до Ейтбола та замінувати. Жертва нічого й не помітить, якщо діяти швидко. Заміновуємо, вмикаємо бомбу, відходимо на безпечну відстань та насолоджуємось вибухом. Наступне завдання: існує такий собі Чанкі Лічонг, який тримає кіоск з лапшою в центрі Чайнатауну. Все було б нічого, якби ця нахабна морда не вирішила продавати там спанк з-під прилавку. Ситуація потребує нашого втручання. Це, до речі, територія тріад, тож уважно розбираємось зі всіма членами банди. Готово? Наказаний. Без зайвих слів Джові повідомляє, що хоче пограбувати інкасаторський фургон. Він кожен день виїжджає з Чайнатауну, кулями його не взяти, тож доведеться таранити тачкою до талого. Коли охоронцям запахне смаженим, вони просто стануть на лижі, і фургон у нас в руках. Тепер відганяємо його в порт, іншу частину роботи візьмуть на себе хлопці Луїджі. Луїджі в цей час ремонтує тачку для такого собі Тоні Сіпріані. Знайомимось та в ролі шофера веземо його в хімчистку Чайнатауну. Поки цей геній вибиває гроші за кришування лаундрі, потрапляє в засідку тріад, адже це їх район, як я вже казав. Тікаємо та доставляємо Тоні в ресторан. Тут він просить навідатись до нього згодом, адже тріадам треба мститись.
Тріади впевнені, що можуть переходити мені дорогу. Тріади? Мені? Заходь пізніше, підкинемо їм роботи, будуть прати речі від своєї ж крові.
Тепер Тоні стає доступний нам для завдань, але поки що закінчимо попередні важливі справи. Джоуі якраз зрадів, що ми прийшли, бо поруч з кафе на Калахан Пойнт стоїть тачка з трупом. Один з братів Ферелі багато на себе взяв та догрався. Необхідно позбутися тіла, відвести його в утилізатор на Харвуді. За нами буде переслідування, позбуваємось ворогів та тачки зі жмуром. Готовченка. Намальовується двіж з пограбуванням банку. Нас просять взяти гарну тачку та забрати друзів Джоуі з Сент-Марку. Їм треба високоякісний водій для такого діла. Забираємо наших homies, біля банку кажуть навіть не глушити мотор, вони швиденько. Втікаємо від переслідування та доставляємо пацанів додому. Все пройшло чітко. Ми заробили трицал кешу. У нас залишилось трішки справ у Луїджі, повернемось, щоб закінчити все, адже там є веселі моменти. Якийсь покидьок з банди дияволів поставив своїх павій працювати на території Луїджі. Неприпустима поведінка, з нами таке не прокатує. Знаходимо цих чертів та мочимо прямо на дорозі. Повертаючись за ділом, розуміємо, у нас буде веселий день, адже копи організували собі вечірку в старій школі. Коли їм стало дещо самотньо, вони замовили багато дівчат, але дівки торгують на різних точках по місту. Тож наша задача оперативно всіх зібрати та доставити вчасно на патті. Треба поспішати, поки лягаві не пропили всі гроші. Повертаємось до Тоні. Він залишається реально злим на банду, тож просить розстріляти їх фургони хімчистки. Десь з будівлі смішно кричить його матір про те, що ніхто з сім'ї не відступав перед тріадами. Відправляємось шукати бусики та безжалісно їх знищуємо. Один, два, три. Тоні написав, що все йде по плану, Лаундрі погодились давати гроші за кришування, тож треба поїхати забрати кеш. Але остерігатись тріад, це може бути пасткою. Провулку, як тільки ми беремо до рук валізу, нас оточують зі всіх можливих сторін, але вони забули, що мають діло з клопом. Наказуємо негідників. Повертаючись до кафе Тоні, читаємо записку. Попереду просте, але важливе завдання. Сам Дон Сальваторе збирає всіх на сімейну нараду. Нам треба забрати лімузин в гаражі Джоуі разом з ним. Потім їдемо по Луїджі та останнього забираємо Тоні. Всім треба обговорити ситуацію з бандою Тріад. Якщо вони хочуть війну, вони її отримають. Як тільки забираємо останнього члена нашої компанії, намальовуються тріади. Треба прорватись до апартаментів Дона. Нас хвалять, та через секунду ми бачимо перед собою Дона Сальватора. Так, це він, цей поважний дядька, їхав в початку історії з нами в одному тюремному фургоні, доки його не звільнили. Дон по черзі вітає всіх присутніх, питає за справи, в кінці ж робить нам комплімент за гарну роботу та говорить про світле майбутнє. Тепер Дон має прямі доручення до нас. Чудово! На цьому моменті ми знайомимось з Марією, це дружина Дона. Минуле у цієї дами сумлінне.
Розгульне життя, заборонені речовини, відносини між ними були натягнуті. Як казала сама Марія, вона залишилась у цьому шлюбі заради фінансової вигоди. Дон відсилає її в машину та каже закрити рота. Нам же, в свою чергу, наказує берегти її від проблем. Це буде важко, враховуючи, що Марія одразу каже, що першим ділом їдемо по речовини, а потім вже тусуватися. На лімузині катимо до дилера Чіка, який сходу пропонує спанк, але ця дама вживає щось інше. В кінці діалогу дилер розповідає про вечірку на складі. Туди Марія і хоче відправитись. Ми залишаємося охороняти лімузин, доки наша шмонька трясе задом з нарколигами. Через деякий час починається рейд лягавих на пристань. Спостерігаємо перепалку та чекаємо Марію. З копами на хвості женемо на всю до апартаментів Дона. Ну і поїздочка. Тут спостерігаємо цікаву сцену. Дама каже, що їй сподобалось, як ми гарно до неї відносились. З повагою та все таке. Надіється, що це не остання зустріч. От такої. В будинку на цей час нас очікує Дон. Початок монологу полягає в тому, що колумбійський картель виготовляє спанк десь в місті. Ми не знаємо, де саме, а от вони знають про кожен наш крок. Здається, у нас завівся щур. Є такий собі тип, кучерявий Боб. На нього і падають всі підозри. Працює він в клубі Луїджі. Чекаємо на нього та переслідуємо. Якщо Боб і є стукач, у нас наказ знищити паскудника. Таксі направляється в порт, і тут нас чекає неочікувана розв'язка. Кучерявий зустрічається з Каталіною, це та сама хвойда, яка кинула нас спочатку історії. Діалог розкриває нам всі карти. Він стукач і докладав всю інформацію за чергову дозу спанку. Переїжджаємо цю паскуду автомобілем. Він ще й намагався відстрілюватись. Марно. Прийшов час навідатись до Тонні. Є декілька незакінчених справ з тріадами. Їдемо в кафе. Знову записка. Сказано, що почалась війна. Тріади використовують рибний завод для прикриття та ведуть мутки на рибному кварталі Чайнатауну. Лаундрі досі терчить нам кеш. В цьому винні саме тріади, маємо розібратись. Нам дають людей для ліквідації босів банди. Катимо. Навідуємось в три точки та влаштовуємо мокруху. Ця робота просто створена для нас. Останнє доручення від Тоні, йому увірвався терпець, він готовий на свій фінальний акорд. Наш братан Ейтбол вмонтував бімбу в сміттєвіз. Прохання берегти авто, бо вибухівка може здетонувати в будь-який момент. Тож обережно добираємось до заводу. Браму нам відчиняють спокійно, думаючи, що ми по роботі. Зупиняємось біля цистерн, активуємо таймер та чекаємо дощ із скумбрії. Непоганий вибух. Що ж, Тоні ми допомогли всім можливим. Настав час навідатись в апартаменти Дона. Сальваторе одразу грозиться на колумбійців. Їх треба знищити. Картель вже підняв стан на продажу спанка. Прямою битвою нам не перемогти. Але схоже є спосіб знищити їх структуру в нуль. Дон каже про особисте прохання замінувати фабрику спанку на кораблі.
Якщо ми осилимо це завдання, станемо членом сім'ї Сальватора, матимемо все, що забажаємо, тож нам треба багато вибухівки. Катимо до Ейтбола, він у нас експерт в цьому. Наш хомі досі не може тримати зброю в руках, тож ми будемо в ролі снайпера. Наша задача розчистити шлях лисому. Займаємо зручну позицію та один за одним прибираємо колумбійців. За мить Ейтбол вже епічно біжить з вибухами за спиною. Ми впорались. Дон пишається нами за виконану високоякісну роботу, але є остання зовсім маленька справа перед святкуванням перемоги. Поруч з клубом стоїть тачка, в якій замочили тіпа. Вийшла брудна робота, нам треба відвести авто в утилізатор. Як тільки ми прибуваємо ближче до місця, ловимо повідомлення на пейджер. Авто – це пастка. Приїжджай на пірс. Марія. Повірте, нам варто прислухатись. По прибуттю слухаємо пояснення. Дон думає, що у нас роман з його дружиною, тож вирішив нас здати картелю. Старий виблядок. Марія докладає, що це її провина, адже вона говорила Дону, що ми подобаємось один одному. Тепер ми мішень для мафії на її території. Тут нам робити нічого. Нас знайомлять з Асукою, подругою Марії, яка пропонує переїхати на інший острів. Беремо катер та вирушаємо в плавання. Нам видають місцевий склад. Тепер наш умовний дім тут. На цьому місці буде логічно завершити першу частину відео, бо помістити весь сюжет в один випуск важко, та й мій комп не гумовий, пам'яті впритик, якщо так записувати в чотири ка. В другій та останній частині розповім вам, хто така Асука, які банди правлять на новому острові та де шукати Каталіну. Буде багато цікавого екшону. Також хочу попросити вас підписатись на канал, так як близько дев'яносто відсотків глядачів не підписані. Якщо вам сподобалось це відео та подача, ставте лайк, щоб я якомога швидше змонтував другу частину. Ну а якщо не сподобалось, вліпіть дизлайк. Дякую за перегляд, приємно, що ви досиділи до самого кінця. Зустрінемось у майбутньому.